Тим часом прикордонники, які охороняють кордон з Білоруссю, святкують своєрідне новосілля. Відтепер вони мають кращі умови для несення служби, а отже, як запевняє їх керівництво, надійніше стерегтимуть національну безпеку. На двох прикордонних заставах оновили адмінбудівлі, автобокси, господарські споруди та склади. Більше того, на одному з підрозділів облаштували модульне містечко і навіть встановили сонячну електростанцію. Усе, кажуть, за сучасними стандартами. Водночас спорудили церковні каплички. Керівництво загону влаштувало ціле урочисте відкриття нових застав. Вручали нагороди та відзнаки, дякували владі, меценатам та волонтерам, запросили навіть митрополита Луцького та Волинського Михаїла, який освятив нові каплички на території військових містечок. Благодійники подякували волинським прикордонникам та подарували патрульний катер, два мікроавтобуси та один автомобіль підвищеної прохідності.